Скажеш ти обов'язково, чітко, гарно, кожне слово, звук А. Сьогодні, діти, ми починаємо з вами знайомитися зі звуками. Послухайте, який звук я вимовляю. А. Повторіть разом зі мною. А. Ви почули, як я вимовляю звук А, а ще ви самі його вимовляли. Звуки ми не бачимо. Звуки ми вимовляємо і чуємо. Звук А – це голосний звук. Наш голосочок співає. Голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. А. Тепер я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте і плесніть в долоньки, коли почуєте звук А. Ну що, готові? Починаємо. А, О, У, А, Е, А, И, А, І. Ви молодці, діти! Всі звуки А впізнали. А дома спробуйте вимовляти звук А біля дзеркала. Прокричіть звук А. Промовте тихо А. Та проспівайте А. І запам'ятайте, це голосний звук. Ви розумнички, у вас все вийде. До побачення, до наступної зустрічі!